Ви б дивились фільм, де головний герой просто сидить у телефоні весь час? Цей фільм вийшов би жахливим, чи не так? Я думаю, саме час розпочинати бути головним персонажем свого життя. Тому ось п'ятдесят шість речей, якими ви можете зайнятися замість простого сидіння в телефоні, гортаючи стрічку годинами. Перше, створіть літній плейліст. Щоб розпочати літо правильно, створіть собі плейліст з найулюбленішою музикою, яка допоможе романтизувати цей період. А взимку ви зможете переслуховувати ці пісні та згадувати ці прекрасні вечори. Ну а також музика додає впевненості, коли ви гуляєте літніми вуличками. Друге, помалюйте крейдою. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми збиралися цілим двором та робили різноманітні малюнки на асфальті? Тож чому б не поринути в ці спогади ще раз? Тим паче, що технік для малювання крейдою дуже і дуже багато. До речі, я чула, що в США розмальовують свої паркувальні місця, дуже цікаво. Думаю, що мешканці вашого двора точно зацінять. Якщо за вікном дощ і не хочеться нікуди йти, то саме час створити голографічну коробку. Насправді звучить набагато складніше, ніж є насправді. Все, що вам знадобиться, це звичайна коробка, а також коробки від дисків. Ви, сподіваюся, що пам'ятаєте, що є таке. Якщо ні, запитайте у батьків, вони вам допоможуть. Кришку від дисків ви маєте помістити в цю коробку, але зробити це під нахилом. Ось як ви можете побачити зараз на малюнках. Після цього ви ставите телефон з дуже гарним відео на Ютубі і насолоджуєтесь. Четверте, письма «Відкрий коли». Одного разу на день народження своєї подружки я зробила їй такий подарунок, тому ви можете занотувати це як ідея для наступного дня народження вашої подружки, друга або когось з близьких, або можете створити навіть для себе. Все, що вам знадобиться, це конвертики, які ви підпишете для різних ситуацій. Наприклад, відкрий, коли сумно, відкрий, коли день народження мами, відкрий, коли день народження подруги, відкрий, коли ти дуже щаслива, відкрий, коли кінець літа і так далі. Всередину можна покласти лист собі, наприклад, або якусь дрібничку, шоколадку. Наприклад, якщо ви створите письмо «Відкрий, коли захворіла», тоді туди можете покласти гематоген. Ідеї для назв конвертиків «Сила селена». Тільки давайте домовимося не відкривати все в той самий день, гаразд? П'яте – банка спогадів. Її також можна подарувати подрузі або другу, або створити просто для себе, закарбувавши всі найцінніші моменти. Шосте – закладка у вигляді сердечок. Особливо це сподобається тим, хто любить почитати. Сьоме – розфарбувати камені та доповнити ними свій інтер'єр. Восьме – зробити намисто з ракушек чи мушлей. Я не знаю, як правильно, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я точно знала.
Ви можете знайти найгарнішу ракушку на морі і таким чином закарбувати цей момент. Дев'яте. Зробити квітковий вінок. Мені здається, що класично робиться з кульбабок, але, на мою думку, з інших квітів буде також дуже естетично. Десяте. Створити значки. Звучить як проста ідея, але при цьому дуже цікава. Все, що вам знадобиться, це кришки від бутилок, булавка, а також фарби. Одинадцяте. Повторити кадри з Pinterest. Це можна зробити з подружкою або навіть самій, буде весело. А бонусом нові світлини в Instagram. Дванадцяте. Декор дзеркала в кімнату. Побачите, як збиратися буде набагато веселіше. Тринадцяте. Розфарбувати шопер. І екологічно, і стильно. У мене теж є, ви могли бачити в попередньому відео, просто він не розмальований, а на ньому вишиті повітряні кульки. Чотирнадцяте. Вишивка та в'язання. Це може бути для вас новим хобі, а також, якщо все буде дуже гарно виходити, у вас додадуться не тільки нові речі в гардероб, а також ви зможете їх продавати, і це буде додатковим видом заробітку. П'ятнадцяте. Зустріти світанок. Я знаю, що у зв'язку з комендантською годиною не у всіх вийде піти кудись в парк, наприклад, чи на берег річки, проте ви можете влаштувати це навіть себе на балконі, приготувавши дуже смачний сніданок та насолоджуючись початком нового дня. Але не забувайте бути обережними. шістнадцяте. Зробити посуд з глини. Зараз дуже багато майстер-класів майже у будь-якому місті, тому можете відвідати їх, а також створити для себе надзвичайно гарний посуд. сімнадцяте. Зробити ді ай вай старих кросівок. Ви можете їх розмалювати та отримати майже нову річ. вісімнадцяте. Створити браслетики. Ними ви зможете гарно та органічно доповнити свій літній образ або подарувати друзям. Наприклад, у мене ви могли помітити каблучки, які, здається, дуже прості, але при цьому дуже гарно виглядають. дев'ятнадцяте. Час для себе. Видільте цілий день на відпочинок та турботу про себе. Двадцяте. Спробувати новий вид морозива. Тому що особисто я та людина, яка обирає один тип і їсть його все літо. Цього року я вирішила трішки урізноманітнити своє харчування, тому що цих видів так багато, що хочеться спробувати просто все. Наразі моє улюблене ось це. А ви пишіть мені в коментарях, які ще мені варто спробувати та які є вашими улюбленими. Двадцять перше. Приготувати літній напій. Це може бути лимонад, мохіто або інший коктейль на ваш вибір. В цю спеку це саме те, що треба. Двадцять друге. Прожити день без соціальних мереж.
І відкривати телефон тільки для того, аби зловити гарний кадр або зателефонувати близьким. двадцять третє. Розмалювати картину по номерах. До речі, майже в кожному відео, яке я роблю просто розмовним, ви можете побачити якісь різні картини на моєму фоні. Всі роблю їх я особисто, але просто вони по номерах. Ось ця, до речі, це діамантова мозаїка. Тож, якщо один варіант, можете створити картину діамантовою мозаїкою. У мене зараз стоїть дві незакінчених картини, і я просто чекаю, коли прийде якесь натхнення, і я їх завершу. Натхнення прийде. двадцять четверте. Поснідати не вдома. Іноді дуже гарно виходити зі своєї рутини та куштувати щось новеньке. двадцять п'яте. Однаково одягтись. Ви можете домовитися з друзями та обрати речі одного кольору. І потім відправитися на прогулянку містом. двадцять шосте. Влаштувати день читання. Мені здається, що це дуже атмосферно, коли за вікном дощик, гроза, і ти весь день просто читаєш книжки. Або оберіть одну книгу та читайте весь день. двадцять сьоме. Подивитися фільм під відкритим небом. У мене був такий досвід, я дивилася мультфільм на пляжі. Це були просто незабутні емоції, тому обов'язково спробуйте одного літнього вечора. двадцять восьме. Влаштувати тематичну ночівлю. Можете домовитися з друзями про перегляд якогось конкретного фільму, одягтися в стилі цього фільму, принести смаколики цього фільму, або можете приготувати їх, тому що на Ютубі насправді дуже багато відео, де люди готують їжу з якихось фільмів або серіалів. Ну а потім всю ніч просто переглядати цю кінострічку та отримувати задоволення. двадцять дев'яте. Займіться навчанням для себе, а не для універу або школи, тому що протягом навчального року ми вчимо дуже багато тем, які насправді нас не дуже й цікавлять. Тому оберіть собі якусь одну тему, яка вам подобається, і детально вивчіть її. Тридцяте. Зберіть букет з польових квітів. Мені дуже подобається це поєднання з одного боку простих, але дуже милих квіточок. Тридцять перше. Створи список місць, які хочеш відвідати за все своє життя. Тридцять друге. Влаштуй челендж добрих справ. Ось декілька прикладів, що ви можете зробити. Скажи комплімент собі зранку, зроби комусь подарунок без приводу, або навіть собі віддайте речі, яких більше не потребуєте. І тут сенс у тому, аби саме не викидати ці речі, а передати комусь, наприклад, на деокуповані території або тим, хто потребує цього у вашому місті. Принеси додому торт або букет квітів без приводу. Зроби комплімент касиру в магазині. Написати гарний відгук на послугу чи товар, який вам дійсно подобається. Зателефонувати родичам, з якими давно не спілкувалися. Залишити книгу в під'їзді з запискою «Ти можеш це прочитати». Написати добрий коментар під якимось постом або навіть під цим відео. Дуже вам дякую. тридцять третє. Купіть квіти у свою кімнату.
Це буде не тільки корисний зелений куточок у вашому місці, але і дуже естетичний. тридцять четверте. Почніть знімати відео щоденник. Навіть не обов'язково кудись викладати, але для вас у майбутньому це буде дуже цікавим досвідом для того, аби передивитися. Ви можете побачити, як змінилися ваші думки, погляди на щось, або навіть як зовнішньо змінились ви. тридцять п'яте. Зробіть зарядку або попрактикуйте йогу зранку на вулиці. Це буде саме той ідеальний початок дня, який зарядить енергію на весь час. тридцять шосте. Ведіть щоденник дрібничок. Це коли ви збираєте різні запрошення кудись, чеки, квитки в одне місце і оформлюєте їх у гарному стилі, таким чином закарбовуючи всі найцінніші моменти. тридцять сьоме. Послухайте спів пташок у парку або навіть в лісі. тридцять восьме. Розберіть сумку або рюкзак та викиньте усе зайве. тридцять дев'яте. Посмажте маршмеллоу на вогнищі. Також ви можете додати до них печенюшки і виходять дуже смачні солоденькі сендвічі, скажімо так. До речі, колись ми це робили навіть вдома, просто на газовій комфорці. сорок. Налаштуйте свій телефон. Виділіть час, щоб позбутися від всіх непотрібних файлів, почистити пам'ять на ньому. Ми всі проводимо так багато часу в телефоні, тож варто потурбуватися про те, що на ньому немає такої інформації, яка більше не є корисною для вас. А після цього ви можете стилізувати гарно віджити або навіть якось однокольорово оформити та додати трошки магії. сорок один. Влаштуйте велопоїздку. Я розумію, що вдень це може бути достатньо спекотно, але чому б не провести вечір десь у парку або за містом, катаючись та насолоджуючись цією атмосферою? Якщо у вас немає велосипеда, його можна взяти на прокат. сорок друге. Сплануйте свій наступний місяць. До речі, він вже буде останнім цього літа. сорок третє. Зробіть маску вдома. Мені здається, так набагато цікавіше, аніж просто купувати в магазині. Наприклад, я колись дуже давно робила маску з вівсяних пластівців. Ти просто заливаєш вівсянку окропом, даєш трошки постояти і після цього наносиш на своє обличчя. Повірте, шкіра після цього і дуже, і дуже м'якенька. сорок четверте. Сходіть у кафе з котиками. Це наче безкоштовна терапія. А ще ви можете прихопити з собою ноутбук чи телефон з вашою роботою, поки довкола вас кружлятимуть ці милі створіння. сорок п'яте. Відвідайте кав'ярню, у якій ще не були, та спробуйте новий для себе напій. Ви ніколи не знаєте, може, це стане вашим улюбленим місцем. сорок шосте. Помийте пензлики для макіяжу. Я знаю, що це щось, на що ви дуже часто забуваєте, тому що я теж. сорок сьоме. Спечіть тортики вдома. Можете об'єднатися з друзями та весело провести час.
А потім ще попити чайок смачненьким. сорок восьме. Приділіть день на генеральне прибирання. Якщо для вас це дуже важка робота і у вас не вистачає мотивації, ви можете записувати весь цей процес на таймлапс. По-перше, потім вам дуже захочеться його передивитися і ви захочете зробити якомога більше справ, ну і це дуже залипаюче. сорок дев'яте. Навчіться робити милі вироби з бісеру. Я вам вже згадувала про свої каблучка, але це не обов'язково мають бути аксесуари, також це можуть бути якісь фігурки, які ви можете також подарувати комусь. п'ятдесят. Навчіться робити укладку вдома. Я розумію, що це вимагає терплячості та практики. Я, наприклад, досі вчусь, проте у цьому вам можуть допомогти різноманітні відеотуторіали на YouTube. п'ятдесят один. Влаштуйте пікнік. Зараз саме той сезон фруктів та ягідок, тож обов'язково відправляйтеся зі своїми друзями у парк чи просто на природу на посиденьки. п'ятдесят два. Проведіть день без телефону. Покладіть його в коробку та не дозволяйте собі його чіпати аж до наступного дня. Це може бути важко, але точно того вартуватиме. п'ятдесят три. Розмалюйте свічки. Так, можливо, після зими це вже не дуже актуально, проте хто сказав забувати про милі та естетичні елементи інтер'єру? п'ятдесят чотири. Створіть ідеальні рутини. Літо – це саме той час для експериментів над тим, щоб вивести для себе ту саму формулу догляду за собою, або, можливо, нанесення макіяжу, або це може бути звичайна ранкова чи вечірня рутина. п'ятдесят п'ять. Прикрасьте чохол телефона. п'ятдесят шість. Влаштуйте день в басейні, засмагаючи та весело проводячи час з друзями. І, звісно, не забувайте створювати списки з цілями на літо або просто з речами, які ви хочете виконати протягом цих вже двох місяців. І обов'язково пишіть їх в коментарях, щоб і я змогла підкреслити для себе щось новеньке та втілити в життя. Підписуйтесь на канал, щоб допомагати розвивати україномовний контент. Тож з мене цікавий контент, а з вас вподобайка та підписочка. І не забувайте донатити нашим З С У, обирайте фонд або збір, якому ви найбільше довіряєте, та залишайте свою копійчину. Бережіть себе, побачимося з вами вже в новому відео. Усіх обіймаю, па-па!